Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам, як утворити питальну форму теперішнього тривалого часу Present Continuous Tense. Щоб утворити питальну форму, ми повинні допоміжні дієслова am, is, are поставити на перше місце перед підметом, а слова-маркери, якщо вони стояли на початку речення, переносимо на кінець. Корисні фрази. Play basketball – грати в баскетбол. Play football – грати в футбол. Play the violin – грати на скрипці. Are you playing basketball now? Чи граєш ти в баскетбол зараз? Yes, I am. Так. No, I am not. Ні. Are they playing football now? Чи грають вони в футбол зараз? Yes, they are. Так. No, they are not. Ні. Is she playing the violin now? Чи грає вона на скрипці зараз? Yes, she is. Так. No, she's not. Ні. Thank you. Goodbye.